І сьогодні неймовірна солодка пропозиція, друзі. Ось ці поверхні в нас є на гурт. Це поверхні газові, які продаються в Європі, друзі, з нержавіючої сталі, з чавунними решітками, турбокомфоркою, також в чорному склі з чавунними решітками, п'єзопалом та газконтролем два електро, два газ. І, звичайно, що сама популярна модель з чавунними решітками, п'єзопалом, газконтролем в чорному склі. Друзі, неймовірно якісні ось такі варильні поверхні. Торгуємо вже ними великий період часу. Зараз завезли велику кількість і теж продаємо їх в гурт. В нашому телеграм-каналі є гуртова ціна. Хто має бажання, можете перейти подивитися. Вони дуже якісно упаковані, з якісного матеріалу виготовлені і по дуже хороших цінах в роздріб та гурт. За посиланням в шапці профілю телефонуйте, відправляємо новою поштою, надаємо гарантію. Також допоможемо підібрати духовий шкаф.